Стояти, руки вгору!
Мама.
Кірочко, ну хіба так можна? Ти зовсім здуріла в своїй міліції.
Поліції.
Яка різниця? Рідну маму мало не вбила.
А ти могла й попередити.
Хотіла влаштувати тобі сюрприз.
Вдалося.
Іди, кошенятко, я тебе поцілую. Як же ти виросла? Моя донечка.
Угу. Це сталося ще років п'ятнадцять тому. Десь між твоїми гастролями кримськими здравницями і турецькими готелями.
Ну, навіщо бути такою злопам'ятною? Твоя мама співачка. І все моє життя – це велика жертва заради любові публіки.
Але чомусь ці жертви приносили ми з бабусею. Ти краще скажи, що ти тут робиш? Якщо я добре пам'ятаю, ти мала б співати на круїзному лайнері десь посеред Середземного моря.
Вирішила перепочити і заодно провідати єдину дитину. Ось серце чомусь моє було не на місці.
А дійсно чому? Ти і раніше про мене не якось згадувала, навіть після того, як померла бабуся.
Ти вже була дорослою, самостійною.
Мені було п'ятнадцять.
Кошенятко, ну, ну навіщо зараз все це згадувати? Я тут, я приїхала, бо хвилююся. І дуже, дуже хочу налагодити з тобою стосунки.
Угу.
Кошенятко, ти куди?
Удачі, мама.
Куди ти?
Я? На роботу. О.